Так, хлопці, дивіться, який домик. Бачите, згорів. В телеграм-каналі Київ писали, згорів будинок. Дивіться. Будьте обережні, я вам не рекомендую, не пропагандую. У нього дві печки було. Коти остались. Коти остались. Ну, печки.
Це всередині, вони ж всередину заходили печки. І произошло згорання всередині, бо неправильно встановили печки. Треба, щоб майстри ставили, не економить. А в нього три штуки. Раз, два, три, на що йому стільки печок? Лучше б одну зробив і не угорів. Отакі в нас, бачите, дома, хлопці. Там вибили стекла у нього. Все вигоріло всередині.
Зацепился, блин. Пацанов. Хлопці, зацепився. Зараз буду залазити в воду. Зацепився, блін, на бровку. Драгон 800 гривень. Ну, я нормально, я люблю це діло. Я люблю, коли отривається, все ламається. Ну, а що зробиш? Таке життя. Хе. Даже не піймав новенький. Ні одного судачка даже покльовки не було. Далеко стоїть. Можна, знаєте що? Ще, звісно, прив'язати шнур, завтра прийти, привезти спасателя. Він купається, щоб достав. Наверно, я так і зроблю. Зараз побачимо. Коротше, от. Дивіться на кончик. Сіло так. Я може зайду ще. Надо отцепить, хлопці, блін, воблер 900 гривень. Ех.
Конкретно, блін, сіло. Я до нього даже дойду. Спасательна операція. Я до нього зайду в вайберсах. Сейчас ногою його крутану. Попробую. А вон он, я його бачу. Ну только надо аккуратненько. Нараза за соломинку взявся. Хлопці, я спас його. Дивіться, за таку заразу зацепився. Чуть не оторвав. Хлопці, я зайшов по шию в вайберсах. Стою, уже дивіться. Вайберси в воді. Отака подводна, вона вже починає рости. Так, хлопці, йдемо на вимостку. Вон рибак сидить вроді. Оце місто класне, тут фонарі. І судак підходить вночі. Так, хлопці, підписуйтесь. Хлопці, це капець, дивіться. В тому году вода. Отут, де я йду, хлопці, отут була вода. Отут от воно підмивало, до цього дерева. А поза тот год вода була взагалі от до того дерева. От до того. От ці корчі були у воді, хлопці. А тепер дивіться, оцей перекатик, де я судачка ловив. Хлопці, ось той. Оцей перекатик, на нього підходив судак і мальок. Води нема зовсім, хлопці. Це капець. От до лавочки до цієї вода була. І до ступенек. Практично ці всі дерев'я до води були. Вон там бетонна ця плита. Я з неї заходив в сапогах. І кидав сюди на цей острів. Він був у воді. І під ним брав судак і окунь. Хлопці, це капець. Кстати, вон фідеристи стоять, дивіться. Чи судачисти? Ні, один судака ловить, там далі фідер на причалі. Ну, я туди не піду, я зараз на вимостку полізу. Дивіться, сонечко заходить. Це значить, завтра буде сонце. Вже 20 градусів і сонце. Дивіться, який закат. Хлопці, красота вимостка. Дивіться, яку вам красоту покажу. Дивіться. А? Лунна дорожка. Хлопці, загадую желання, щоб в цьому році був мир і перемога. Дивіться, як вона йде прямо на це. На вимостку. Зараз буду заходити по лунній дорожці, одіну вайберси. На вимостку познімаю. Попробую там покидати, хлопці. Не знаю, що вийде. Поки не клює.
Хлопці, я на вимазки вже заліз. Ще фонарі не включили. Вроді один судочатник стоїть. То піти подивитися треба. Туди екскурсію піти туди далі. Київ наш, хлопці. Закат. Дивіться, який закат гарний. Дивіться. Хлопці, я вже заліз. Зараз 8 часов. Темніше, дивіться, як гуляє воблер мій. Бачите, як блистить. Дивіться. Коротше, з цієї не так блистить, а з цієї животиком. Бачите? Так. Так. Драгани, блін, дуже файні. Це я там чемпіони ловили так класно. Ну, треба, щоб риба була, води нема, хлопці. Дивіться, я на острові. Рибаків нема ні одної душі. Хлопці, я вже заліз. Буду зараз пробувати. Дивіться, який закат класний. Завтра вже сонце. Бачите? Пішло туди сонце вже. Так, що ми тут маємо? Хлопці, це у нас така коробочка. Дивіться, от зараз поставлю отаку. Хлопці, дивіться. Отаку поставлю, дивіться. О! На 12 грам попробую, може, на дальній таку світлу вечерю. Колись клювало. Можна ще попробувати оцю. О, попробуємо. Тоже щука брала, кстати, щуку я вам цю не показував. Красненьку любить. А окунь любить більше. О, це теж щука любить оцю. Щука оцю любить. А окунь любить більше синеньку. Щось я її не бачу, що я загубив її. Навірно, загубив. Буде жалко. Жалко у пчолки, вона на місці. Це окуньова, красненька, біла щукова. Зараз поцепимо цю, поджигуємо, потім опять цим воблером. Може, ще рано. Воду не дали. Цілий день оце до двох давали. І з 2 часов вже воду не дають. Ну нема води.
Пиявки в банке прожили всю зиму, блядь.
<laughs> И что, на пиявку берет?
Живые живехонькие. Я их подкармливал червяками.
А на пиявку берет?
А?
На пиявку берет?
Сом, да.
Да. О, блин, ракушку любит, медведку хлопцы ловят на причале. Выползка.
Вот, это пиявочка.
Да.
Не срывает ее.
Вітер піднявся. Так хорошо було, чуєте? Піднявся вітер знову. Вітер піднявся, було так хорошо.
Ага.
Вітер піднявся. Уже вітра не було.
Да, нет.
Опять раздувает.
Но погода судаковая была.
Судаковая, но он не клюет, блин, не клюет. Не клюет.
Я говорю, я только позавчера первых двух поймал, и смысл в чем? Я видел, как он играет.
Угу.
Сейчас еще чуть-чуть попозже, начнет перед самой темнотой. Чавкает прямо вот тут за мной.
Я только что заходил, так мелочь стоит в этой траве прямо, малек.
Вот если смотри, она тут вся играет, смотри. Сейчас не видно, нет.
Да я понял.
А ты как стукнешь,
Ага.
вот тут все кишит, когда потемнеет.
Ага. Короче, будем ловить. Короче, надо где-то с 11, да, начинать?
Да, да.
Понял.
Вообще лучше с 12, когда спад пойдет воды.
Понял, все. Все. Спасибо.
Спад воды это вообще супер.
Понял.
И можно чуть ли не там до слез ловить.
Угу.
Ой, какие пиявочки. Классные ответ.
А еще будет хоть рыбы в этом году?
Может, нет.
Может, нет.
Ее мороз испугал. Она, я боюсь, пройдет по. Чуть-чуть пробилась, но такое. Не было такого, чтобы там ведро поймал.
Не, я ходил. Я ходил на фидер.
15 по 20 штук, не больше.
Я ходил на фидер. Такая мелкая, такая 200 грамм. Максимум. Я ходил. После 11. Ага. Фонарики зажглись. Ну, что сказать. После 11.